Доброго дня. Мене звати Ігор Ільчишен. У мене підприємницького досвіду вже в цьому році буде 20 років. Перший великий такий проект, який я розпочав, це ювелірний дім Kimberli, ювелірна компанія у 2005 році у місті Вінниця. Вона зараз працює, функціонує успішно, виробляє ювелірні прикраси з діамантами і тільки з дорогоцінним камінням. Також у 2021 році я почав займатися девелоперським бізнесом, вже створюючи власну компанію. До цього був інвестором, партнером у різних проектах інших підприємців, інших компаній. Інвестую, випробовую для себе, вивчаю різні інструменти. Це і бізнес-проекти, і зовсім трошки крипта через фонди. Ну і також цікавлюся різного роду пасивними інвестиціями, які могли б створити пасивний грошовий потік.
Мене звати Віктор Андрухів, я підприємець з Дніпра, маю теж декілька напрямків діяльності. Один з основних – це виробництво штучної полімерної фібри для армування бетону, теж напрямок будівництва. Ось тому стало дуже цікаво познайомитись з вами, почути ваш досвід. Підкажіть, будь ласка, двоє ваших об'єктів знаходяться в Карпатах, але ось цікаво повернутись до самого початку. Чи пам'ятаєте ви ваш перший візит у Карпати як туриста, а не інвестора? І що тоді вас вразило, чому саме Карпати?
Ну так, звичайно, я пам'ятаю свій перший візит. У діда мого велика була родина, багато братів і сестер рідних, і частина, два брата жило якраз в Івано-Франківську і у Івано-Франківській області, там, біля Косова, тому я ще з дитинства часто бував у цих краях.
Угу.
І саме, знаєте, такий якийсь досвід і спогади дитячі, вони завжди самі приємні. І, в принципі, завжди відчував там таку енергію спокою, перезавантаження, тиші такої. Тобто, от якщо обирати між горами і морем, то, наприклад, мені завжди більше релаксу, більше перезавантаження і якогось такого наповнення мені давали саме гори.
Угу.
І ще така для себе, от з дитинства я відкрив таку карпатську особливість. От ти навіть в одне і те саме місце, коли приїжджаєш в різні пори року, воно завжди виглядає інакше.
Угу.
Тобто ти ніколи в Карпати в однакову картинку ніколи не приїдеш. Ти навіть будеш приїжджати в одне й те саме місце, але воно завжди в різну пору року буде виглядати інакше. Ну і тому такі теплі, звичайно, спогади, вони коли вже склалися разом з фінансовою моделлю і трендом, і якби попитом, ну, в принципі, напевно, також відіграли якусь свою роль.
А ось таке питання, як повномасштабна війна вплинула на ваше бачення Карпат як регіону для девелопменту?
Ну, звичайно, коли розпочалася повномасштабна війна, то взагалі весь потік внутрішніх переселенців і взагалі, ну, майже усі, хто міг собі дозволити, майже усі, хто мав таку можливість там і транспорт, і можливість залишити свої домівки, вони переміщувалися якомога західніше. Да? Звичайно, що не всі там мали змогу виїхати з країни. От, і майже велика частина, от мої друзі, усі майже перемістилися якраз в Карпати на перший період. Карпати, Прикарпаття, Закарпаття на перший період, на Західна Україна більше. Да? Зрозуміти взагалі, що буде відбуватися, як будуть далі розвиватися події, взагалі, ну, щоб якось мати якісь трошки часу на те, щоб все переосмислити і прийняти рішення, всі зміщувались туди. Звичайно, цей тренд далі трансформувався в те, що багато хто з внутрішні переселенці переїхали жити в західні регіони, а потім вже і почали потихеньку вкладати, інвестувати і купувати нерухомість як для особистого проживання, так і для збереження капіталу, просто для інвестицій.
А чи відчуваєте ви попит на внутрішній туризм і нерухомість у Карпатах?
Так, відчуваємо. Дивіться, перший такий тренд 22-го року, коли просто всі втікали від війни, він, в принципі, ну, будемо так говорити, десь до кінця року більш-менш вже всі заспокоїли, ну, як, наскільки це можливо, заспокоїлися, да? І далі вже історія почала по-іншому трошки, ця модель почала працювати. Тобто 23-й, 24-й рік ми якраз таки вже бачимо ріст внутрішнього туризму. Тобто 22-й це все-таки було, ну, втеча від війни, і це не було пов'язано з туризмом зовсім. А 23-й, 24-й це вже якраз тренд на зростання внутрішнього туризму, пов'язаного з тим, що виїхати більша частина громадян не може з країни. І, в принципі, Карпати залишилися єдиним безпечним регіоном, де можна трошки відпочити і перезавантажитися під час війни. Реально цей тренд, він зростаючий. От ми, до речі, в мене там нещодавно була під руками презентація на іншому онлайн-заході, і ми дивилися статистику, офіційну статистику, да? 23-24 рік завантаженість готелів у Карпатах середньорічна 70-80%. Ну,
Це класний показник.
це набагато вище, ніж там умовно оператори туристичні там або управляючі компанії закладають собі там в фінансові моделі.
Круто. Інвестиції в Карпати для вас – це більше бізнес, комфорт чи нова філософія життя серед гір?
Ну, дивіться, по-перше, ну так сталося, да, що з'явився новий сегмент, в принципі, на ринку нерухомості, на ринку інвестицій у нерухомість з'явився такий новий сегмент. Ну, навіть він так не те, щоб з'явився, він давно існував, але він почав викристалізовуватись. Це сегмент дохідної туристичної нерухомості. І, ну, для мене це, по-перше, цікавий новий напрямок, в який можна інвестувати ще довгі-довгі роки і великий об'єм коштів, тому що це, в принципі, дуже фінансово ємний такий ринок, і насправді є великий потенціал до його зростання, тому що у нас взагалі накладається історія з війною, разом накладається з загальносвітовим трендом на зростання попиту на туристичну рекреаційну нерухомість. В нас просто так співпало, ну, на жаль, напевно, да, що в нас ще й війна підсилила цей тренд. А загалом то, в принципі, цікавий такий новий сегмент, в якому можна і розвиватися, і інвестувати, заробляти, і, ну, отримувати задоволення і естетичне, і емоційне від того, що об'єкти знаходяться дійсно в крутих, гарних локаціях нашої України.
Класно. Ну, дійсно, якщо воно так наклалося і що не робиться, робиться як на краще, тому я теж вважаю, що цей тренд і взагалі цікавість українців внутрішнім ринком споживання, туристичним в тому числі, це гарний тренд, і будемо сподіватися, що війна і там закінчення, дай Бог, вона тільки позитивно скажеться на продовження цього тренду. Скажіть, будь ласка, з якими технічними і логістичними викликами регіону ви стикаєтесь?
Ну, дивіться, да, є якби свої складності у гірському регіоні. Вони пов'язані в першу чергу з наявністю усіх комунікацій. Це складне питання, і ми його вирішуємо і частково за рахунок того, що знаходимо спільну мову і домовляємося з найбільшим там єдиним гравцем і власником комунікації, це туристичним комплексом «Буковель», по якимось об'єктам, по іншим об'єктам, де це технічно неможливо, ми максимально створюємо автономність об'єкту і що стосується водопостачання, водовідведення, каналізації, а також електрики. В Карпатах це проблема реально підключитися до мережі, тому використовуємо на деяких об'єктах і сонячні панелі, і дизель-генератори. Це непроста ситуація, але ми навчилися з неї виходити і разом з партнерами, які нам надають якісні послуги по облаштуванню мереж, знаходимо шляхи. Логістичні так само, тобто, якщо ми, наприклад, маємо там декілька об'єктів у містах, в центрі, там в Вінниці у нас також є будівництво, то я вам скажу, що, в принципі, логістика обходиться на такому в міському об'єкті десь рази в 3 дешевше, ніж в Карпатах. Тому що, наприклад, для того, щоб фура піднялася, вона не може піднятися на ту висоту і під тим нахилом, де знаходиться наш об'єкт, нам доводиться там цю фуру 2-3 рази перевантажувати на більш мілкий транспорт, і це все, звичайно, додаткові витрати, додатковий час, складнощі. Ну, тому, але за 3 роки будівництва ми вже звикли і налагодили таку систему, яка нам дозволяє, в принципі, ці логістичні всі питання, часові і фінансові мінімізувати. Ну, але вони є.
А Карпати зараз – це вже повноцінна зона для рекреаційної дохідної нерухомості міжнародного зразка, чи поки що локальний ринок?
Останнім часом навіть, от дивіться, під час повномасштабної війни анонсуються і вже відкриваються такого рівня об'єкти, що я можу сказати, що це вже реально повноцінний міжнародний курорт. Багато інфраструктурних і розважальних об'єктів саме відкрилося під час повномасштабної війни. От нещодавно, буквально 2 місяці тому чи місяць назад, я не пам'ятаю, в якому, коли саме, працює найбільший там аквапарк в регіоні, Буковель його відкрив. Ну, тобто там великий і масштабний, і дорогий проект. Тобто, ну, колесо огляду вони там зробили також. Да? Багато, наприклад, ресторанній сфері також зайшли багато навіть київських рестораторів, мережеві ресторани, там нішові такі дорогі ресторани туди прийшли. Тобто це все. Вони ж один раз прийшли і на роки прийшли. Там ніхто не планує, умовно, на декілька місяців таку діяльність. Тому розвивається регіон, і дивіться, навіть якщо ми подивимось ті анонси, то це трошки відірвемося від Буковелю, Славське, да? ОККО там презентувало створення нового курорту за 1,5 мільярди доларів. Ну, дивіться, один курорт, Буковель, є багато таких ще локацій нішевих, де створюються також великі масштабні і коштовні проекти. Тобто, ну, я думаю, що років через 10 взагалі це буде найкращий курорт у Східній Європі, я навіть так скажу. Зараз навіть, от якщо ми зараз подивимось на структуру, війна, там, ми розуміємо, що іноземці, ну, ми вважаємо, що вони не їдуть, але вони їдуть. От в цьому році багато румунів реально є, тому що один з готелей, які там відкрилися, зробив там велику рекламну кампанію, і до них поїхали румуни, і незважаючи на війну. І, ну, тобто, я думаю, що це повноцінний міжнародний курорт.
Круто. Питання таке, які цифри сьогодні бачать девелопери, які орієнтовні показники прибутковості можна отримати?
Ну, для інвестора сьогодні будемо говорити так. По-перше, є дві моделі інвестування. Да? Є так званий фліпінг, або, як по-іншому кажуть, інвестиції на котловані. Це коли інвестор на початку проекту заходить в об'єкт і з ціллю на вторинному ринку перепродати свій юніт перед здачею об'єкту в експлуатацію. І друга історія – це коли інвестор заходить на довгостроковий період з ціллю отримати прибуток від операційного керування. Так от, ну, я думаю, що на перепродажі орієнтовно десь відсотків 30 в періоді там півтора-два року на період будівництва об'єкту сьогодні може інвестор розраховувати. А на операційному керуванні, ну, сьогодні, я думаю, реальна історія – це десь 10-12% річних, в залежності від того етапу, на якому інвестор зайшов в об'єкт.
Угу. А які формати нерухомості зараз вважаються найбільш бідними в Карпатах?
Ну, дивіться, є, в принципі, якщо так розділити, то основні два типи – це котеджі або апартаменти. Котедж – це завжди цінник вищий, ніж там 100 тисяч доларів. Апартаменти – це десь приблизно, ну, умовно, можливо, трошки менше 100, можливо, там трошки, ну, від 60-70 тисяч доларів до 150 тисяч доларів. От така вартість апартаментів. Звичайно, що котедж – це більш така серйозна інвестиція. Це добре для капіталізації, для власного використання. Якщо ми говоримо про таку більш агресивну інвесторську стратегію, купив, продав там або ввійшов, вийшов з об'єкту, то, звичайно, краще інвестувати в більш дешевший юніт, в апартаменти, тому що є більше попит і на вторинному ринку, і для інвестора буде легше вийти з об'єкту. Ну і, в принципі, таким чеком і легше ввійти в таку інвестицію.
Угу. Таке ще питання: яким ви бачите інвестиційний клімат Карпат після перемоги і перспективи регіону? Дай Бог, щоб це якомога скоріше сталося.
Дивіться, я бачу тільки зростання, і це питання якби постійно звучить. Питання, що буде після перемоги, чи не поїдуть люди за кордон. Ну, по-перше, давайте ми бачимо, як зараз відбуваються, ну, як відбуваються в реальному часі. До війни Карпати, особливо Буковель, були цікавими для іноземних туристів, особливо зі Східної Європи, тому що це був на той час вже один з кращих курортів. А після того, як відкриються кордони і поїде іноземний турист, він вже побачить зовсім інший рівень курорту. І це, в принципі, Ну, прогнозується, що той рівень готелей та інфраструктури, який зараз створюється, він дозволить залучити ще більшу кількість іноземного туриста. Тому, якщо підсумувати, то зменшення попиту ми не очікуємо.
Ну, супер, це амбіційні позитивні новини, тому дійсно хочеться, щоб українська така ніша відпочинку, вона розвивалась і за рахунок як внутрішнього споживача, так і закордонних, і щодо там оновлення номерного фонду я повністю погоджуюсь. Заїжджаючи до країн ЄС, дуже багато старих закладів і, ну, чесно, не цікаво, хочеться чогось сучасного, адекватного, і я думаю, що будь-яка людина, вона плюс-мінус, вона при прийнятті рішення теж обирає щось сучасне, і це велика для Європи проблема, що дуже багато закладів дуже вже морально застаріли, і історія про модернізацію, оновлення – це, ну, така актуальна, затягнута історія, і для України це може бути дійсно перевагою. Карпати через 10-20 років – це новий український бренд для світу чи територія, яка залишиться камерною локальною?
Ні, я думаю, що через 10-20 років це точно новий бренд для світу, тому що через 10-20 років ми побачимо вже зовсім інші Карпати. Якщо, наприклад, ми візьмемо тільки от те, що хоче створити те саме ОККО, потім ми бачимо Закарпаття, але це також Карпати. В Закарпатті ми бачимо розвиток рекреаційної, туристичної, бальнеологічної історії, там, де є води цілющі, і там зараз також створюються великі курорти, великі проекти є у наших колег. Тому це зовсім інші будуть Карпати, і через 10-20 років кількість об'єктів якісних, великих, концептуальних, цікавих, вона буде в рази більша, і тому, я думаю, буде, на рахунок Східної Європи так точно, тому що ми реально, я не бачу зараз розвитку, наприклад, Румунія, Болгарія, Словенія, Словакія, Польща, такого росту і розвитку готельної нерухомості, наразі немає. Там складніші процедури, там довший час потрібен взагалі на отримання дозвільної документації, на всі історії, пов'язані з інвестуванням. Ну, там складніша процедура, і, я думаю, складніше приймати рішення. Плюс там в Європі загалом нижчі показники дохідності від оренди, від інвестування, і тому там, відповідно, Попиту такого інвестиційного його немає. Тому я думаю, що точно в Східній Європі це буде такий потужний гравець і цікавий для багатьох іноземних країн.
Супер. Де у Карпатах ваше особисте місце сили?
Моє особисте місце сили – це 8 кілометрів від Буковелю. У нас там є проект «Потай», Диво хутір, який моя компанія будує зараз, там 63 котеджі. Це от тихе місце, подалі від усієї такої суєти, подалі від людей, від гучних вечірок. Є таке місце для перезавантаження, для усамітнення, от в Яблуниці. Абсолютно цікава така ділянка, де в нас є і вигляд на гори, і ліс на ділянці, і взагалі можна і споглядати Говерлу, Петрос, перезавантажитися, відпочити, побути на одинці з собою або навіть там з сім'єю, також в тиші, відпочити від цих постійних тривог повітряних. Ну, от моє місце сили там, в Яблуниці, і там ми не тільки моє місце сили, а я думаю, що буде для багатьох, хто з нами туди зайде в цей наш проект. Ми його обрали для будівництва нашого комплексу.
Клас, клас, супер. Мій канал називається «Бізнес Невмирущий», адже, незважаючи на війну, українські підприємці створюють, масштабуються, розвиваються. От на вашу думку, чому український бізнес такий незламний і невмирущий?
От за 20 років в бізнесі, да, <laughs> ми пережили таку кількість криз. Ми загартовані, ми цілеспрямовані, ми знаходимо завжди вихід там із будь-якої ситуації, і ми хочемо розвиватися, йти вперед, хочемо жити, ми хочемо отримувати від життя задоволення. І, в принципі, це такий, ну, мені здається, так, код нашої нації. Тому і, відповідно, і бізнес у нас такий. Ну, подивіться, скільки ми зробили всередині країни революцій, скільки ми змінили президентів, як себе повів під час повномасштабного вторгнення, да, зупинив, ніхто в це не вірив, а зупинив агресора, якби, да, ну, за 3 дні всі прогнозували, що Україна впаде, а вже 3 роки не може він там особливо просунутися. Тому, ну, це все наші національні особливості, які так само, ну, вони і На кожного підприємця, і кожен підприємець, він же вийшов з народу, і тому всі наші код нашої нації, він і відображен у нашому підприємницькому такому стилі. Тому ми розвиваємося, ростемо, незважаючи на усі складності, а кожна наступна криза нас тільки зміцнює і робить ще сильнішими. Все.
Супер клас. Я повністю підтримую зі сказаним. Дуже дякую за таку класну розмову і можу сказати, що тут і інвестиційно цікаво, і мотиваційно цікаво, і я бачу, що ви дуже молода людина, незважаючи на 20 років бекграунду підприємницького, дуже приємно бачити молоді обличчя, які просувають українську філософію в житті і реалізовують дуже круто, і ну, це варте поваги. Тому дуже дякую, дуже класно. І особисто для себе хотів дізнатися, де можна почути і подивитись цифри про ваші проекти і заохотити так само глядачів, які будуть це дивитися, звернути увагу на ваші пропозиції, на ваші проекти.
Ну, по-перше, Віктор, по-перше, дякую за цікаві питання, за змістовне таку бесіду. Є мої соцмережі. Якщо комусь цікаво, я думаю, можна там дати посилання. Я завжди відкритий до діалогу, я завжди відповім і розповім про усі свої проекти. Незабаром, до речі, буду у Дніпрі. Постійно разом з бізнес-ком'юніті, з бізнес-клубами ми спілкуємось, розповідаємо про взагалі можливості інвестиційні і в тому числі про наші проекти. А я, в принципі, завжди на зв'язку у соцмережах, Інстаграм, Фейсбук, всі мої контакти, я відкритий до спілкування і з радістю розповім про всі свої проекти, дам всі цифри, буду радий.
Тоді маю ваші соціальні мережі, буду вивчати тоді пропозиції і тоді вже в приватній бесіді можемо поспілкуватись, і також всі наші там глядачі, які зацікавлені, тож заохочую подивитися соцмережі Ігоря і більше дізнатися про проекти і можливості завдяки вам можливо реалізувати в класні проекти і інвестувати зробити гарну інвестицію в український класний продукт.
Да.
Я дякую за це спілкування. Дуже приємно, дуже класно, швидко пролетів час. Я думаю, що ми зробимо, мені допоможуть мій там оператор зробити красиве, гарне відео, і ми його зходимо разом перед публікацією.
Дякую, Віктор. Дякую. Дійсно цікава розмова. Дякую за
Гарного дня і успіхів вам в ваших справах і в наших спільних українських проектах.
запрошення. Дякую.
Дякую.
Навзаєм. На все добре.